У нас сьогодні той день, що сміття, винесла сміття. І вчора я знімала відео, а воно заглючилось. Оця традисканція, це та, що я її ось обрізала. Я вже давненько її повісила, хай адаптується. А оце вчора ж, та, що я пообрізала кущики, я показувала. І оце я її сюди повісила, посадила і повісила. Ну, це так. Не буду, мабуть, не будемо ми купувати пітунії. Оце так буде висіть чистенько. Внизу теж не буду ставити, тому що у нас малюк, який <laughs> все підряд зносить.
Де?
Покликала Наташа, каже, зараз Толя і Люся приїдуть. Прийди, посидимо трішки. Ось вона, красуня, сидить. Каже, йдем, я тобі щось покажу. Ну, і я вам показую, дивіться. Моргошечка, хороша. А якщо я їх трону, нічого?
Че, а, та навірно ж.
І чорненькі ти.
Двоє чорних, а двоє сірих.
Ой, Боже.
Таких немає, як у неї.
Ой, Боже. І такі манесенькі. Четверо, да?
Ага.
Ну, такі хороші. Ой, Боже.
А ось буде таке, як воно.
Ну, це мамашка. На-на-на-на, я не заберу, ні-ні. Маргошечка. Красуня. Наташа пороздає хай.
Двох, е, двох роздасть.
Угу.
Ні, ми одне собі котика хочемо.
Мальчика.
А, щоб, а то нема котого, всіх котів з'їв, а так він виганяє буде.
Ага. Хороша девочка, ой, умничка. Лапою закриваєш. Ой, ти ж моя хороша. Дивися, яке ось чудо. Ось лапочки такі. Диви. Ой. Мені це вчора чи сьогодні?
Вчора.
Вчора. Ой, хороші такі. Хороша, хороша мамашка. Годуй, діток, годуй. Ось таке маленьке, дивимося, чи мальчик, чи дівчинка, нічого не понімаємо, старі дури. Таке ж гарнюсіньке, це мама копія.
Як мама копія буде.
Копія мама, все. Це ж Наташа хоче це лишити ще одно.
І ще таке сіреньке.
А то відвезуть.
А то сказали, на базар одвеземо.
Ну, правильно, правильно.
Каже, там постільки там беруть їх.
Ага, ага.
А от одвезем, каже, на базар.
Ой, боже мой. Зараз я заберу Наташу.
Привіт. Що ти за фрукти преш?
Та не побила, я кажу.
Преш.
Привіт.
Привіт. Ну я в гості йду чи куди?
Ну.
В гості, в гості.
Я ж переживаю, що може їсти тут нема що.
Да.
Я завжди, ну їсти нема що. Ну я ж своїми харчами.
Ну вона, ти ж знаєш, це ж воно.
А де ти? Ти сама?
Да. Він мене підвіз.
А що то?
Ну, приїде пізніше, йому нема коли. Зайнятий.
А, як обично.
А.
Ой, не, не те слово. Кажу, давай плани міняю, там все. Та ні, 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 надо, надо. Привіт, привіт, привіт.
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 Слухай, тут такий приплод є. Іди в спальню подивимося.
Скільки?
Ой, Люся, це вообще.
Скільки? Куда?
Іди, йди отам, туди, туди, туди.
А,
І ще раз іди, і ще раз. В уголочку зліва. Зліва. Ти подивися.
босеньки,
Такі гарнючі. Ти бачиш?
босеньки, коли це ви? Коли це ви?
Учора.
Батюшки, мамочка ти. Одна, два, три, чотири.
Чотири. Чотири там.
Ой, Ліза, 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 Ліза.
Два чорненьких. Ну тільки ж ми не, не поняли, де мальчики, де дівчатки, там нічого не видно. Я не понімаю.
Одне, одне копія мамка, воно рябеньке.
А да, оце ж вона хоче оставити оцю.
Одне чорненьке, а ті.
Е, на ринок одвезуть.
Ой, молодці.
Да, одвезе Наташа на ринок.
Молодці. Так топить таких кошеняток, це просто жалко.
Та ні, ти що?
Ти що?
Пішли в кухню. Я вже ними побавилась, Наталю зняла трішки позитиву.
Ой, такі гарнюсінькі, гарнюсінькі котики.
Це у мене їсти немає, Наташа. Ма, та стільки вареників, по ті самі, по п'ять штук зваріть. Ну, чого у вас нема чого їсти? Ну, а що, кажу, один борщ.
Ой, так сейчас борща вже хочеться, Наташа.
Це Ната... Ага, це Наташа розповідає, що вона трішки протупила там з Люсею.
Воно ж уже, воно, воно ж уже все.
Посидь, посидь, я тебе хотіла запитати. О, це ми що сьогодні е, е, святкуємо день народження чи Пасху?
Я не, я не знаю нічого. Мене на день народження ніхто не приглашав.
А не було й дня народження, то значить, хорошо, значить, просто посидимо.
Ну, от, от і все. Ми приїхали, е, просто Наташа пригласила Толіка. Е, да.
Мені Толик надо, там двері у мене.
А день народження вона сказала, що вона забулася.
Вона забула вообще, я й сама забула.
Ну, ми згадаємо.
Я й сама забула, якби в Вайбері,
Це ти принесла, да? Це коньяк?
Ні, вино.
Вино?
якби в Вайбері не висвітилося, то я й сама забула.
Ой,
Отак.
Наташа, зараз я не витримана. Упала вже і...
вже їсти хочеш?
Що ти хочеш?
Ні, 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 я, я просто готовлю, щоб мені Тоня, вона сьогодні на роздачі, щоб вона мені трошки попідігрівала.
Кого?
Добре.
Картошку гарячу бери.
Ну, так вона візьме те, що треба підогріти, я її
Ні, картошка я поїла так.
Чуєш?
підогрію.
А, ти гарячу.
Наташ, давай присаджуйся.
Підожди. Ні, підожди, я хотів. Так що нам е, цей, будемо вино пить, будемо вино. Давайте сюди.
Так Лю... Люся за рулем.
Ні, Толік приїде за мною.
А, да? Ну тоді на ето.
А, Давайте винця вип'ємо.
Наливай, я ж їй винце нагрію.
Якась така інтересна бутилка. Це Люся нам таке, що я такої, з такої бутилки ще не пила.
Ну, то... Ні, ну то ж не те, що там в тій бутилки. Е, То ж е, вже друге.
А,
Ну, і ще наложила.
Ні, ще не.
А огірочки?
І огірочки щас, і
а
І, і сир.
оце, і оце,
їх треба ще, їх
Ага.
отаке ось.
треба присолити огірок.
Люся, а, а це перепелині яйця ти сама фарбувала?
А. Да, сама фарбувала.
Гарненькі такі.
Я їх, я їх дуже полюбляю.
Я, оце. Ага, я знаю. Оце я...
Так, Тонь, а ну дай же тарілочку, я ще ж тобі е, сільодочку ось морепродукти.
О, ти ж знаєш, мені багато не можна сільотки. Ето, я, коротше, я Люсі грію, а вона мені в тарілочку насипає.
А я тобі оцю. Ну да. А я тобі отакую ось.
Ось так. А Наталочка сама собі насипала.
А я щас їй насиплю.
Ні, я вже.
Так, оце в нас такі пасочки. Оце Валіна, да?
То Валіна, то Оля, то Люся.
А це Оля привезла. А Люся оно.
А воно, а то Раїна.
Оно, Люся.
Тонь, на, ось тобі, ось тобі.
Ага. О, дякую, дякую, дякую.
А що це таке?
Морепродукти.
Морепродукти ти не їси, це ми їмо. Да.
А чого ти не...
Ну, не знаю, вона взагалі ніякі не їсть, да.
Нічого, нічого, нічого.
Ні, оце я їстиму, а оцього ні.
А, ну ладно.
Ага,
Я не їм.
Ми саме, да, ми саме.
ми будемо їсти.
Так, беріть, дівчатки.
Антонічка,
Добре. Виключаємося?
виключаємося.
Добре. Пішла Маргошка їсти, а я думаю, піду я до дітей, дивіться. Ой, Боже, ой, краса. Дві, ага, двоє чорних. От, це сильніше сіреньке, а це таке. Гарні, а то ж так не видно дуже.
І тортик, і все.
Реакція Толі. <laughs> Вони такі манесенькі, Толя.
Малюсенькі.
Родила, да. Люся каже, коли воно вже, коли воно вже родить, каже.
Ага, четверо. Ага, так довго.
Два, дві мамки і дві папки.
Дві дівчатки, дві мальчики, да?
<laughs> Ми не знаємо, ну вже хоч...
Ні, я не знаю. Просто похо- похожі. Дві на мамку, а дві,
Ага.
Ага.
наверное, ж папка чорні.
Їх четверо, да?
Да, четверо.
Да.
І, ой, Боже, вже сісюньки знайшли хоч.
Ой, кицюнька.
Ну да.
Божечки.
Такі гарнючі.
Гарнючки, гарнючки.
А те того не задавили, отого меншенького там.
А мамка така
Де?
Оце саме, да, да.
Оце?
Витягни його.
Та воно там кушало, ма.
соску, соску, соску.
Ой, глянь.
Ай!
Соску, сосе, там же ж.
Ой, там сіську сосе.
Боже.
Та живий нормально.
Ой, Боже.
Оце, конечно.
А ти кицюнька, а яка рада мамка.
Ага.
Ай, щаслива.
Отут, конечно, неправильно.